Про деякі події, що сталися багато століть тому, часто доводиться тільки здогадуватися, так як історичних свідчень не збереглося. У північній частині каменоломень стародавнього Єгипту в Асуані був знайдений так званий незавершений обеліск, який більше будь-якого обеліска, побудованого за всю історію людства. Його висота, а точніше довжина, оскільки обеліск лежить, становить сорок два метри. Одні вчені вважають, що його зведення було закинуто, оскільки в процесі будівництва виявили тріщини. Інші вважають, що фараоном було заборонено зведення цього обеліска. Якби він був закінчений, то висота споруди склала би близько сорока двох метрів, а важила б вона близько тисячі двохсот тонн. Дварка є одним з найдавніших міст в Індії. Зараз це поселення розміром вісім на три кілометри спочиває на тридцятип'ятиметровій глибині в Камбейській затоці біля західного узбережжя Індії. Вважається, що місто було затоплене під час останнього льодовикового періоду, коли почали танути арктичні льоди. Що дивно, багато архітектурних елементів залишилися недоторканними. Радіовуглецевий аналіз оцінює вік Дварка в десять тисяч років. Дольмен Менга або Куева де Менгу – похоронний мегалітичний курган, що датується третім тисячоліттям до нашої ери. Він знаходиться недалеко від міста Антекера в іспанській провінції Малага. Побудований дольмен з тридцяти двох кам'яних блоків, вага яких доходить до ста вісімдесяти тонн. Коли ця стародавня могила була розкрита і оглянута в дев'ятнадцятому столітті, археологи знайшли скелети декількох сотень людей всередині. Мегалітичний храмовий комплекс на острові Гозо, який старший Стоунхенджа і пірамід, є одним з найважливіших археологічних пам'яток на Мальті. Складається комплекс з двох гігантських храмів, споруджених в епоху неоліту, які оточені загальною стіною, побудованою з вертикальних стоячих каменів, довжиною до п'яти цілих п'яти десятих метра і вагою до п'ятдесяти тонн. Вважається, що Джгантії була побудована для святкування родючості, оскільки в ній були знайдені зображення і статуетки, пов'язані з родючістю. Через гігантські розміри місцеві вірили, що храми були побудовані гігантами. Йонагуні – це затоплений величезний мегалітичний комплекс біля берегів Йонагуні. Масаакі Кімура, морський геолог з університету Рюку в Японії, який вивчав це місце протягом більше п'ятнадцяти років, вважає, що вік Йонагуні складає близько п'яти тисяч років, а затоплений він був під час землетрусу дві тисячі років тому. Пізніше вздовж берегів Йонагуні були знайдені десятки інших структур, в тому числі замок, п'ять храмів і щось схоже на величезний стадіон. Всі ці споруди пов'язані один з одним дорогами і каналами. Ольмеки були розвинутою ранньою мезоамериканською цивілізацією, яка мала великий вплив на більш пізні культури, такі як ацтеки і майя.
Культура ольмеків процвітала в районі узбережжя сучасної Мексики. Ольмеки були надзвичайно талановитими художниками і скульпторами. Зараз йде багато суперечок в наукових колах щодо походження скульптур, враховуючи явно африканські риси їхніх облич. Найвідомішим творінням ольмеків є гігантські кам'яні голови. Храмовий комплекс на Вірменському нагір'ї – найдавніший з великих мегалітичних споруд у світі. Його вік оцінюється в приголомшливі дванадцять тисяч років, тобто Гебеклі-Тепе старший Стоунхенджа на шість тисяч років. Хоча Гебеклі-Тепе вперше знайшли в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, при подальших розкопках в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році стало ясно, що комплекс складається не тільки з одного, а з безлічі храмів та інших культових споруд кам'яного століття. Являє собою цей комплекс серію круглих і овальних структур з каменю, створених на вершині пагорба. Камені Карнаку – величезна і вельми щільна група мегалітів, що складається з більш трьох тисяч менгірів, дольменів і курганів, що знаходиться на території французької комуни Карнак. Мегаліти Карнака збудовані довгими рядами із сотень споруд, деякі з яких тягнуться в довжину на більш ніж кілометр. Дослідники вважають, що зведення мегалітів в Карнаці почалося десь в період неоліту, а будувалися вони протягом наступних двох тисяч років. Є три групи кам'яних рядів – Леменьок, Кермарьо і Керлескан. Кам'яні кулі є однією з найдивніших загадок в археології, виявлених в гирлі річки Діквіс, на півострові Нікоє і на острові Каньо в Коста-Риці. З тисяча дев'ятсот тридцятого року знайшли вже сотні подібних кам'яних куль діаметром від декількох сантиметрів до більш ніж двох метрів. Сьогодні налічується близько трьохсот куль, найбільші з яких важать понад шістнадцять тонн. Походження каменів оточують численні міфи. Одні з них свідчать, що кулі залишилися від Атлантиди. Для чого вони використовувалися, не знає ніхто. Острів Пасхи, який є територією Чилі, знаходиться в південно-східній частині Тихого океану. Найбільш відомий острів Пасхи своїми гігантськими монолітними статуями Моаї, які були вирізані місцевим населенням між тисяча двісті п'ятдесятим і тисяча п'ятсотими роками нашої ери. Висота найбільшої статуї – двадцять один метр, а вага її становить понад сто шістдесят тонн. Велося багато спекуляцій щодо призначення статуй і ролі, яку вони грали для стародавньої цивілізації острова Пасхи, але Моаї досі залишаються загадкою.